Доброго всім, шановне панство! Сьогодні ми з вами зібралися тут, аби подивитися е, два файних бої на третю позначку. Ну, типу, перед ним бій і вже саме на третю позначку бій. Е, бої вийшли доволі цікаві. Взагалі сесія на самому e сто була доволі файною, тому, типу, єдине, що можу сказати, танчик дуже і дуже непоганий. Е, Смачного перегляду, там, вподобайки, оце, коментарі, коротше, типу, хочете тицькайте, хочете ні. Приємного смачного перегляду, все. Відос треба глянути, а мені щось YouTube його в рекомендації не засунув, я знаю. А він його не засунув, знаєш чому, майстер? Він його не засунув по одній з причин, тому що мало вподобайок на ньому. Е, на ньому мало вподобайок, і він його думає, а, ну раз не тицькають вподобайки на нього, раз його не дивляться, значить я його не буду рекомендувати. І все, він його не рекомендує. Ні, сотка кайофна, якщо нормальний рандом, типу, сотка прям дуже файна. А ти знав, що китайська П Т може чуть заїхати на якусь кубку, щоб збільшити проведена бро? Да, знаю. Знаю. Ем, па-па-па-па-пу. А що це за прикол? Ну добре, будемо чекати тоді важиків тут. Є щось подібне преміум до e сто? сто чотирнадцятий. Наближений. Тестольот. Тестольот там. Причому, коли він Мінотавру засвітив, він відкатив. А, він трішки лівіше стоїть. Оля. О! Ха! А він дві тички від мене таки отримав. <laughs> Файно. Най буде. А такі він дві тички від мене отримав. Ну, це добре. Буде знати, як до баті лізти, каже. Батя копняків накидає таких, що мало не покажеться. Закинув чітко в, в шишечку, куди треба, але трішечки не пробив, бо не вистачає бронювання, і плюс там якраз не щічка йде, вона, там кути трішки інші, я дивлюсь. Файно. Так, ну Маус мене не має пробивати. Да, він на мене не дивиться. Файно. Фіово.
Йо. О, хорош. Ну, ти починаєш. Мінотавро забирає, я тут один. Все, я тут один. Я не можу тиснути, мені потрібна допомога. Мені хелпа треба, шановне панство, треба допомога. Допоможіть, будь ласка. Файно. Молодець, танкуєш файно, питань немає, красавчик. Все, я свою ціль зробив. Тихо там. Що мені з тобою робити, а? Будемо бадатися? Будемо бадатися, добре. Сильно не бий мене. Сильно мене не бий. Поняв? Легенько так. Передовернув, сука. Трішки передовернув. Ну от що за прикол? І типу без питань взагалі мене пробиває. Ну це ж... О, ти хочеш погратися? Давай потанцюємо. Кожну тичку він мене пробивав. Кожною. Всі щічки мені облупив. Але прикол в тому, що він кидав мені, по-моєму, не на голді, ні? По-моєму, на бебехах. Що ще прискорбніше. Файно. Допоможіть не словом, а поможіть доларом, а краще мільярдом доларів, як говорив класик Яценюк. Хе? Непогано. П'ятьора. Перша ступінь. Сюди. Далі. А що в тебе там зі снігом? Та таке щось трішки присипало, але не сильно взагалі так, ледве-ледве. І погодка трішки, морози почалися, так.
Коли В З п'ятдесят п'ять зробили перезарядку між пострілом три секунди, раніше було чотири, а в цьому ребалансі, по-моєму, якщо я не помиляюсь, ні? У мене юбілей. Вперше у себе побачив позначку середньої шкоди по аку рівно дві ти. О, мої вітання. Мої вітання. Так. У них прога є. Це там пацюк. Цікаво, залетіло чи ні? А я думаю, звідки в мене п'ятьора з'явилася? А я ж цей. А я ж два блайнда по тесту ЛТ дав. То, в принципі, питання зникли. О, можна точку взяти. Е, я. А, мене все, я поняв. Сюда, ті п'ятсот двадцять вісім. Сюда. Ну, і оце тільки я став, і все. Ну, що це таке? Тільки, верніше, тільки я адреналін вмикнув. Робити бамбалею. Фігня. Таку фігню роблю. Страшну. Бачили, як Нео? Мяу. Як Нео, блях. Що, як мені його пробивати в планочку? Сер... <laughs> Мінус двигун. Так, добре, КФПЗ і прога тут ще шикарно. А, пробив! Кайф. Фіга собі. Так, ну це схоже щось на бій. Схоже на бій на третього. Якби ще прогу пробив, а то Полтава. А, ну я не здивований. В принципі, нема чому дивуватися. Опа, сюди. три двісті. При тому, що ще я тичку маю дати. Маю чи не маю? А може і не встигну, до речі. Там КФПЗ так тікає. А, встигаю так.
Яга не влучила. Дуже добре. Тоді да, тоді беру позначку. Все. Все, це позначка третя. Легенька, невимушена. Ну тут прям не відчув навіть. Сотка зайшла дуже легко, як і це, як і Маус. Отак файно. Вітаю себе з третьою позначкою. Да, да, Дмитро, саме так. Привітаємо батька. Третя позначка. Треба взяти оце, як, знаєте, на день народження. Фу, треба взяти буде, для коли буду брати третю позначку, буду так робити. Дякую, Скап, дякую. Ютуб, дякую. Все. Три позначки взяли. Легенько, невимушено. Наче, ну, наче, наче, ну от, хочеться сказати, але я краще помовчу. Дуже непогано. Закрили. чотири шістсот двадцять. Файно. І прям сесія таких боїв непоганих.